І нагадаю, що сьогодні під час засідання сесії на Закарпатті в будівлі Корецьківської сільської ради депутат підірвав гранати. Внаслідок вибуху, як йдеться в дописі Національної поліції України в телеграмі, 26 людей отримали поранення, шестеро з них у тяжкому стані. І зараз з нами на прямому зв'язку тимчасова виконувачка обов'язків начальника департаменту комунікацій Нацполіції Юлія Гірдвіліс. Юлія, вітаю вас у нашому ефірі. Власне, розкажіть, в якому стані перебуває чоловік, який підірвав гранати, і загалом більш детально про цю ситуацію.
Вітаю, слава Україні! Вітаю, слава Україні! Так, власне, Подія сьогодні сталася об 11:37.
Вітаю.
Надійшов виклик до поліції про те, що у приміщенні сільської ради Керецьківської стався вибух. Як стало відомо, один із депутатів, який був присутній, підірвав гранати. Нам відомо про 26 потерпілих осіб, шестеро з яких перебувають у тяжкому стані. Окрім того, сам підривач також перебуває у важкому стані, його реанімують медики. Цю подію вже кваліфікували слідчі за статтею 263 частиною першою, це незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами. Окрім того, Служба безпеки України вносить відомості за статтею 258, це терористичний акт, що є відповідно їхньою підслідністю. На даний час слідчі встановлюють всі мотиви скоєного, опитують очевидців, свідків, а також рідних та близьких підривача, аби з'ясувати, що стало причиною такого вчинку. Це наразі уся інформація на цю хвилину.
Дякую, дякую, Юлія, за інформацію, яку змогли озвучити в нашому ефірі. Нагадаю, ми говорили про те, що сьогодні під час засідання сесії на Закарпатті в будівлі Корецьківської сільської ради депутат підірвав гранати.